В ємність додаємо
Розбавляємо водичкою.
і розчиняємо з водичкою. Водою.
Так працівники ТОВ «Рівнетеплоенерго» забарвлюють воду, яка потрапляє у батареї рівнян. Все для того, аби люди більше не зливали гарячу воду з тепломережі для своїх побутових потреб.
Це проблема. Е, Уявіть, що в межах там вісімсот з лишніх будинків, які обслуговує наша компанія, от хай в кожному будинку нам знайдеться двоє-троє людей, які там відкриють кранік і будуть зливати. Да? Воно здається, що в одному випадку злили відро, в другому злили два, три, а помножте це на все місто і е, плюс там якісь пориви і так далі, то попробуйте втримайте нормальний тиск в тепломережі. Цього не можна робити.
Як зазначає начальниця хімічної служби товариства ТОВ «Рівнетеплоенерго» Людмила Каленська, забарвлення води допомагає також під час виявлення неполадок.
Це дуже допомагає, тому що проста вода, вона є кругом, а коли вода вже забарвлена в цей колір, і наші спеціалісти, якщо бачать от такого кольору десь на снігу, особливо зараз, як взимку, це вже зразу, відповідно, ми розуміємо, що це порив нашої теплотраси.
Людмила Каленська додає, використовувати таку воду не варто, бо ж хоч вона і не є шкідлива, втім змити барвник з тіла може бути вкрай складно.
Це речовина динатрієва сіль, динатрієва сіль, флуоресцин, уранін А його назва, барвник виливається, і він далі, чим більше води, об'єм води, тим більше він набуває забарвлення. Оце така його дія. І потім уже з цього бака він йде в теплові мережі.
Речник ТОВ «Рівнетеплоенерго» Олексій Кривошеєв розповідає, пішли на такий крок, оскільки самовільне зливання води з батарей призводить до того, що квартири на верхніх поверхах не отримують достатньо тепла.
Цього не потрібно робити, що це приносить шкоду і їм, і підприємству. Бувають випадки, коли там мешканці жаліються, що чи не через недостатній тиск в тепломережі там не доходить теплоносій нормальної температури до верхніх поверхів. Це якраз все в тому числі через отакий несанкціонований злив.
Якщо рівняни надалі будуть використовувати воду з батарей задля власних потреб, їм доведеться відшкодувати збитки підприємству. Лілія Мазур, Олег Шаламай, Артем Шаула, телеканал ITV media group.